Театр Рівності 2 є продовженням одноіменного проекту, розпочатого у 2020 році за підтримки Українського культурного фонду. Метою проекту є соціалізація та творча реабілітація людей з порушенням зору. І надзвичайну допомогу у цьому нам надає також Барське учбове виробниче підприємство Українського товариства сліпих. За 4 роки роботи Театр Рівності із суто мистецького проекту перетворився у щось більше, у справжній простір довіри та єднання, у справжню родину. І цьогоріч, в рамках цьогорічного проекту, який знову підтримав Український культурний фонд, наш Театр Рівності підготував нову гумористичну виставу «Колаж «Лавка» за авторською п'єсою нашої режисерки-постановниці Ірини Дєдової. Покази вистави відбулися у містах Барі, Вінниці, Кам'янці-Подільському та Львові. Сприяє процесу арт-реабілітації людей з порушенням зору також робота з психологом проекту Людмилою Черкас. А актори Театру Рівності стали персонажами не лише вистави, а й героями альбому «Видимі», який розповідає про становлення кожного актора як творчої особистості.
Лавка це гумористичний колаж. Це короткий нарис про 5 сусідів, котрі живуть в багатоквартирному будинку. Живуть вони поруч 20 років, але один одного практично не знають. І об'єднує їх лише спільне місце відпочинку – лавка, але лише на самоті. І тривало так немало небагато 20 років аж до одного випадку. Всього в п'єсі 9 дійових осіб. Усе це сусіди, але уже з різних будинків, і стосунки між ними, м'яко кажучи, не дуже добрі. Прозовий матеріал спирається на гуморески Павла Глазового та Зої Красуляк. Лавка – це про те, що самотність не завжди незалежність. Ми потрібні один одному, які б різні не були.
Ту роль, яку виконую я, мені подобається. Підібрано якраз для мене, під мене.
Мені сподобалося в цій виставі, що тут багато гумору є, можна посміятися. І перший раз, коли я почула, то я сміялася <laughs> і ще не один раз на репетиції.
Ну, що я можу потішити когось, що я можу донести якусь іншу атмосферу, що я можу переключити людей на щось, на якийсь позитив.
Колектив мені дуже подобається. Бажаю всім натхнення, щоб повний був зал людей.
Ну, ми грали сценку, то там хвилин 8-10, а вистава – це вже якась більша відповідальність.
Мій персонаж – це слухняна дівчинка, яка слухає батьків. Надіюся, що ще будуть вистави, хотіла би ще якусь роль виступати.
Дякую Українському культурному фонду.
Психотерапія – це метод, який дозволяє розкритися клієнту, який допомагає покращити комунікацію і, якщо ми говоримо про формат групової психотерапії, об'єднати групу. Арт-терапія – це метод, який дозволяє заглянути глибоко у внутрішній наш світ, до нашої внутрішньої дитини і дозволити їй максимально розкритися. А я думаю, це досить корисно для нашого арт-терапевтичного заходу.